Доброго дня.
Чи можу допомогти?
Добрий день. Я дивлюсь вашу люстру, але не зовсім впевнений. Можете пояснити, чому саме ця люстра варта своїх грошей? Звісно, ця люстра виготовлена з високоякісного матеріалу. Вона має елегантний дизайн і дає м'яке, приємне світло. Кришталеві підвіски створюють чудову гру світла. А як на рахунок розміру? Я маю невелику кімнату, чи не буде вона занадто велика? Розмір цієї люстри ідеально підходить для середніх і великих кімнат. Якщо у вас маленька кімната, ми можемо запропонувати іншу модель, яка буде більш компактною. Ясно, скільки ват вона споживає. Я не хочу, щоб рахунок за електрику мене вбив. Ця люстра використовує енергозберігаючі лампи, тому споживання електроенергії мінімальне. Вона не тільки економна, але й ефективна. А як щодо її довговічності, я не хочу через рік знову шукати нову люстру, якщо ця швидко зламається. У неї довгий термін служби, кришталеві елементи мають високу стійкість до пошкоджень, а механізм працює бездоганно, якщо правильно встановлений. Добре, але я все одно переживаю щодо встановлення. Як ви гарантуєте, що вона не впаде через кілька місяців? Ми надаємо гарантію на якість виробу, а також можемо надати інструкцію по встановленню або допомогти з монтажем, щоб все було на вищому рівні. Ну, гаразд, я подумаю, але зараз не буду купувати.